Телеканалі TV7+ триває. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, аби ви доєднувались так само і до наших онлайн-форматів. Там ви можете залишати свої питання у коментарях та бути активними і стати учасником нашої дискусії. Доєднуйтесь до офіційних онлайн-трансляцій на наших ресурсах. Це YouTube-канал телеканалу TV7+ та офіційна сторінка у соцмережі Facebook. Наразі, за даними Open Data Bot, 8,5 тисяч церков все ще залишаються у Московському патріархаті. Як триває процес переходу у громадах, ми зараз будемо дізнаватися від голови Жванецької територіальної громади. З нами на відеозв'язку ТЕТЯНА КРИВОРУЧКО. Пані Тетяно, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас всіх, вітаю.
Давайте ми розпочнемо із, власне, тої ситуації, яка і раніше була на території громади, тому за рік-два тому, тому що процеси переходу розпочалися насправді ще тоді. Розкажіть, як тоді відбувався механізм?
Ну, насправді в нашій громаді тільки в цьому році скресла, так як би сказати, крига, тільки рік назад, у 22-му році, у нас перейшла перша церква, це в селі Гринчук, з УПЦ МП перейшла до Православної церкви України. А тепер буквально на тому тижні, того вівторка, ще дві громади отримали свої документи. Це жителі сіл Цвіклівці Перші і Руда. Ну, на жаль, в нашій громаді тільки одна церква. До 22-го року Українська Православна церква України була тільки одна в селі Ластівці. У нас взагалі багато церков і багато різних церков на території громади, але Православна церква України до 22-го року була тільки одна. Зараз крига так би вже пішла, і я думаю, що більшість наших сіл перейде, жителі свідомо вибирають цей шлях, ніхто їх ніби не підтолкує до цього. Люди самі збираються, самі вирішують, приймають на зборах громади рішення і переходять до Православної церкви України. Як я кажу, громада взагалі у нас така багатоконфесійна. У нас на сьогоднішній день у нас є, взагалі у нас було 15 церков УПЦ, 17 церков взагалі різних, протестанти, баптисти, євангелісти, і 17 в різних селах у нас є зареєстровано. У нас є один римо-католицький костел в селі Жванець, і в селі Жванець є греко-католицька церква.
Якщо ми зараз повернемося до подій до 2022 року, чи взагалі якесь питання в людей виникало, що вони хочуть переходити, чи йшли розмови серед громадян про це, чи ні?
Ну, ви знаєте, якби не дуже, не були такі вони активні до такої гарячої фази війни. Війна вже від 2014 року, хоча я хочу сказати, більшість жителів громади, я навіть скажу більше, я скажу за свою маму, яка до 2014 року завжди ходила в церкву, і на той момент, в 2014 році, в мене два брати перебували в АТО. І коли була пропозиція помолитись за їхнє здоров'я, ця пропозиція була відкинута, це було у Цвіклівцях перших, звідки я родом. І після того мама сказала, що я не буду ходити до церкви, тому що тільки набиратися гріхів. Цю пропозицію сказали, що війни у нас немає, і не було. Сказали, що їх туди ніхто не відправляв, і якби цю пропозицію не підтримували. І від тої пори, я скажу за це село, бо я більше знаю, від тої пори просто почало ходити там 7-10 чоловік у церкву, люди перестали просто ходити, але села самі малі, але от і навіть малі села набрались такої великої сили і все-таки змінили. Це, я думаю, на рівні свідомості все це відбулося, і було приємно в суботу, коли був перший молебень, я була там, я була присутня, і мені настільки було приємно і радісно за своїх жителів свого села рідного, і яких, ну, насправді я побачила радість на їхніх обличчях, і коли вже побачила фото після, загальне фото, і настільки я побачила радість на їхніх обличчях, це приємно, хоч в такий час це була якась маленька перемога для них, мабуть, на тому рівні. І дуже багато молодих дівчат я побачила, молодих чоловіків, які прийшли. Раніше цього не було, і вони не ходили туди. Якби підтримали, я думаю, що все буде гаразд. І вже вчора святили вербу, теж було багато людей. Я думаю, що все буде гаразд. Просто не треба, щоб в нас до нашої свідомості через такі події доходило, щоб ми отак тільки через те, що нас згинуть сьогодні молоді хлопці, цвіт нашої нації. І, можливо, б я зараз цього не сказала, але я не можу це сказати. Я якби завжди, як влада, не вмішувалася в церковні справи. Я завжди, мене запрошують протестанти, я йду до протестантів, мене запрошують баптисти, я йду до баптистів. І вони всі люди, вони є всі жителі нашої громади. І незалежно від віри сповідання, я якби до всіх них завжди навідувалася. І я завжди кажу, що Бог є один. І незалежно, хто як до нього молиться, головне, щоб це було в душі. Але коли у нас загинуло два хлопці, один загинув 25 лютого, а один загинув 26 лютого з території, з нашої громади. Той, що 25 лютого Розум'як Вадим, він до сьогодні похований в Олешківському районі, і він не перепохований до нас. Це перший хлопець, 22-річний, який віддав життя за неньку Україну. 26 лютого загинув житель села Жванець Саша Кириченко, який загинув 26 лютого, ми його хоронили в середині квітня. І, ви знаєте, це був такий жахливий похорон, це перші похорони бійця, і вони мені всі даються дуже важко і дуже складно, і я це все переношу дуже-дуже важко. І коли я приїхала додому, бо ми його зустрічали, я побачила, що там є зібрання священників УПЦ. Ну, так вибрали рідні, чи, можливо, сусіди, бо рідні, там більшість прийняли участь в цьому сусіди. Коли я приїхала, ну, якщо сказати, що я була в якомусь такому шоці, ну трошки я була в шоці, але це таке, це похорони, і там не було місця для якихось вияснення якихось конфліктів, ну, це похорони. І коли на площі в центрі села проходили ці відспівування, і були і священники Української і православної церкви України, і був і греко-католицький священник. І коли, знаєте, я ці слова не забуду ніколи. Мені треба, ну, завжди, як зазвичай, я як голова громади маю сказати останні слова, якусь, ну, це дуже, дуже складно щось сказати. І коли ти налаштовуєшся, що ти можеш сказати мамі, яка втратила дитину, яка мого віку, і дитини вже в неї немає, йому 22 роки, і бабуся ще зовсім молода, 65 років сидить, і в неї внука вже немає. Підбираєш оці слова, і я сказала, що клята війна забрала молоде життя, цвіт нації. І в той момент, коли в мене був священник УПЦ МП. І я його слова не забуду ніколи. Він мені сказав, що у нас в Україні немає війни. І допоки я була якось старалась, я не була, бо я не можу бути, бо я емоційна людина, я не можу якби бути такою нейтральною. Нейтральною люди є такі флегматики по натурі. Я не флегматик і я не можу бути нейтральною, але я все-таки стримувала свої емоції, бо ну, все-таки, як би там не було, посадова особа і не можу якби я приймати якусь там сторону, тим паче, що влада і церква мали би бути роздільні. І після оцих слів, але ж ну уявіть, коли на площі більше 500 людей, ну я ж, звичайно, розумію, що я не можу йому там щось сказати. Я думаю, що як цей священник мене чує, я думаю, що він пам'ятає, що він сказав, що в Україні війни немає. Це у квітні місяці 23-го року. Після того я поміняла свою якби думку і я не можу сказати, що я з ними там борюсь, але я хочу, щоб кожен житель, не тільки той, у кого зараз сини, чоловіки воюють, а усі жителі нашої громади і України, у принципі, усвідомили те, що в Україні має бути все українське. І церква.
Зараз ми насправді бачимо, якими є ці переходи, абсолютно різні зібрання на території Хмельницького. Зараз ми стежимо, що відбувається у Кам'янці-Подільському. Так само вже 3 дні люди розкладали намети і там ночували біля храмів, аби їх, власне, сторожити. Яким був механізм переходу у вашій громаді? Чи все пройшло мирно?
Ну, у нас того року у Гринчуку взагалі мирно все пройшло, якби село невелике, люди зібралися і мирно взагалі пройшло, а у Цвіклівцях у вівторок ну, були там якби такі на рівні певних висловів зібралися, бо хотіли забрати, бо перед тим в неділю були заклики від прихожан, що давайте з церкви будемо все виносити і будемо продавати, і будемо захищати нашу церкву. Але в той же час туди ходили люди, які просто ходили до Бога, а не до священника. І вони сказали, від кого ми маємо захищати. Тут, до речі, у Цвіклівцях дуже велика церква, вона 1800, навіть точної дати нема, але 1800, десь середина 1800-х років, церква велика, і Якби навіть для цього села дуже завелика, бо для тої кількості жителів утримати таку велику церкву, це насправді дуже складно, бо дуже велика церква і є, відповідно, там певні якісь реліквії. Тому вони у вівторок вони там від 5 вечора до 9 на підвищених тонах поговорили, але розійшлися і забрали ключі. Хоча священник чашу для причастя і цю кадило <laughs> умудрився винести під рясою і забрати. Ну, як на мене, то він його туди не приніс, і він його звідти не мав брати. І, ну, якби для священника, ну, не мали ж люди перевіряти, що священник виносить з вівтара. Це ж всі розуміють, що священник не буде обманювати. Але коли зайшли туди, то там ні чаші, ні цього кадила не було. Я думаю, що люди його відкуплять, а як в нього є совість, то він його віддасть сам, бо ну, не можна так. Не можна так. Я думаю, що ну, точно він його туди не приніс, бо перед ним було, за моєї пам'яті, десь 4 священники. Це за моєї пам'яті, хоча десь церква відновилася, десь я була десь в 9 класі, це десь років з 30 назад відновили її, бо вона була в такому розрушеному стані, пройшла і світову війну. Там стіни 1,20 м товщина стіни. Така церква достойна, я хочу сказати. То там не було там якихось таких, і якби по-нормальному перейшли. Не знаю, як буде далі. От вже у Руді питання інше, бо там інший священник, обізнаний, начитаний. Я думаю, що він там трохи довше буде боротися, але я думаю, що 7-10 людей проти усього села не може піти, бо в основному ну, більше 15 людей в селах прибічників УПЦ МП немає. А в основному вже люди свідомі хочуть переходити в ПЦУ. Я думаю, що буде спокійніше. Ну, сподіваюсь на то, але все-таки листи в поліцію ми понаправляли і на ці свята, на вербну неділю поліція теж у нас, бо ми знаємо, що ці рішення громад вже прийняті про перехід. То тому ми повідомляли поліцію, щоб не було, щоб все-таки на всякий випадок хтось був, щоб не було сутичок.
Ось ті священнослужителі, які вже, власне, в яких уже перехід відбувся, вони йшли на діалог, вони віддали ключі від храму, чи як це все відбувалося?
Взагалі у священнослужителів немає ключів, є люди, які закріплені, там старости, хто у них ключі від храму. Ну, якби тут, от по останніх подіях в Цвіклівцях, то ну, ця жінка, що в храмі там свічки продає і це все, то в неї, прийшли до неї за цими ключами, вони завжди, зазвичай в неї. Вона сказала, що у священника, але це все так треба було, щоб всі з'їхалися в церкву, саме тоді, коли сніг йшов, позадувало, а в Цвіклівцях горби такі. Ну, але всі вони туди зійшли. Я ж вам кажу, після певних там підвищених тонів, виказів один одному, і вони порозумілися. Ну, вони не порозумілися, вони просто ті віддали ключі вже новій релігійній громаді, <laughs> можна сказати.
Ви згадували про те, що 15 церков Української православної церкви Московського патріархату, якщо я не помиляюся, є на території громади.
Так.
І от уже ми розуміємо, що дві, так, чи три перейшли.
Вже три, і сьогодні мені вже сказали, що четверта вже теж перейшла. Село Малинівці ще перейшло до... Чотири вже перейшло, і п'ята є у нас, вона з 2002 року, бо священник Православної церкви в Ластівцях у нас з 2002 року, вже давно. Це в одному селі, де ну, роки не було там такої церкви. Мабуть, там все життя завжди тільки Православна церква України, бо ніколи не було розмов, що там була УПЦ МП.
Фактично, зараз ми бачимо, що активніше процес запустився. Що стало каталізатором? Чи це події у Хмельницькому, чи події у Києво-Печерській лаврі зараз?
Я думаю, що взагалі люди ще від початку війни почали, ви ж розумієте, зразу теж було, коли ще вони там і Кирила поминали, і цих всіх, люди якби налаштовані були. Хоча нам вони хотіли вторік десь у березні місяці рішення ними було прийнято, що вони не поминають Кирила, та на тім все закінчилося. Але люди вже не вірять і вже воно майже, відколи почалася війна, можна сказати, люди вже почали усвідомлювати, налаштовуватися. Вони бачать, як працюють капелани Православної церкви України, бо я безпосередньо з ними не одну допомогу з жителями нашої громади, ну, завдяки жителям нашої громади ми спільно відправляли на передову через капеланів допомогу. Ну, чомусь всі так не робили, і в людей, ну, Я вам кажу, 6 бійців поховали, бо сьомий у нас ще в 15-му році загинув у російсько-українській війні, то тільки на одному цьому похороні відспівували УПЦ МП. Але взагалі, коли я приходила до родичів, коли вже ця така трагічна подія ставалася у нашій громаді, то родичі категорично були проти, щоб приходили священники з УПЦ МП.
Зараз ми бачимо, що Хмельницька міська рада прийняла рішення про припинення оренди земельних ділянок. Таке ж рішення прийняли в Хмельницькій обласній раді. Чи ви, можливо, на наступній сесії теж готові до таких рішень?
Я хочу сказати, що це в містах пороблені землі в основному. У нас тільки є під двома громадами акти на постійне користування. Це в Руді, де яка вже перейшла, то нам немає сенсу вже міняти, і в селі Жванець є. Але там є проблематично, там немає вказано у реєстрації, що це місце під церкву УПЦ МП. Там просто відведене місце для релігійної будівлі. Розумієте, це не так все просто по закону розірвати, тому у нас тут таких питань якби немає. Але завтра у нас сесія, завтра мала бути, в четвер мала бути сесія, але в зв'язку з погодніми умовами нас реально дуже сильно позадувало, то ми сесію перенесли з четверга на завтрашній день. І я знаю, що у певних депутатів вже звучало, що, можливо, будуть, у порядку денному немає, але я думаю, що на постійних комісіях, які будуть проведені перед сесією, я не виключаю такої можливості, що буде, ми якби і готові до цього вже, але я не виключаю можливості, що будуть звернення до Верховної Ради і, можливо, до Президента України, щоб на вищому рівні це питання врегулювати, тому що наші рішення не мають такого впливу, поки на законодавчому рівні, на державному рівні не внесені такі зміни і не... Наші рішення просто не думаю, що вплинуть на те, що ми їх приймемо, що ми забороняємо на територію Жванецької територіальної громади УПЦ МП. Вони ж їх можуть скаржити, ви ж розумієте, що ці рішення не будуть правочинними і правомірними.
Ну, зараз ми бачимо, що здебільшого працює механізм ініціативної групи, які з низів збираються, вони проявляють ініціативу, голосують, і тоді, якщо голосів цих достатньо і дотриманий увесь правильний механізм до переходу до Православної церкви України, він відбувається. Ми фактично з вами проговорили, що 5 церков перейшло, так, вони вже ПЦУ фактично. Це 30% з тих храмів, які є зараз на території громади. Чи ви бачите, що є ось такі можливість створення цих ініціативних груп і надалі?
Так, в кожному селі вже є, і ми це якби відслідковуємо. Я думаю, що причина зараз трішки не так, це просто великодні свята, і люди якби не хочуть отаких конфліктів, бо ми так і якби тримаємо руку на пульсі. Люди хочуть в основному перебути ці великодні свята без оцих таких сутичок і оцих. Я думаю, що після великодніх свят буде трошки гарячіше.
Пані Тетяно, я вам дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, голова Жванецької територіальної громади Тетяна Криворучко була з нами на відеозв'язку. Дякуємо вам, що доєдналися.